То давайте все ж таки відрізняти інформаційну бульбашку, яка існує стосовно Північної Кореї і про обсягів допомоги, так?
Абсолютно, да.
Є південно-корейські монітори, які показують трафік на кордоні із порту Расон. Це не мільйони боєприпасів, це не сотні тисяч ракет.
Ну, щось є, бачите, щось допомагає їм зараз.
Щось є. Північна Корея має достатньо, так, у них є потужні ВПК, вони виробляють власні боєприпаси. Але поки що це невеликі,
Не ті обсяги, які, да, які дозволяють.
не ті обсяги, причому постійні, раз. По-друге, Північна Корея дуже багато вимагає самої Росії. Північна Корея хоче, по-перше, космічну програму повноцінну, не один супутник, а цілу плеяду супутників. А взагалі мрія товариша Кім Чен Ина – це військово-космічна пілотована станція на орбіті. Оце його мрія, так? От він до неї прагне, він, до речі, він вже в декілька кроків від подібного проекту.
Чучхи на орбіті.
Йому треба міжконтинентальна ракета, йому треба відновити ядерне виробництво, йому потрібно запустити модернізацію власних збройних сил. У нього проблеми з цим.
Авіація.
Китай не завершив модернізацію власних збройних сил. У них є розрив між цими ополченцями і модернізованими частинами. Вони не можуть це зробити до 27 року, як всі анонсують. У 27 році Китай зможе штурмувати.
30-й стоїть, да.
Не може, вже 35 рік називається. І то величезна проблема.
Да.
Є перевернута демографічна піраміда в Китаї, яка фактично створює проблеми для мобілізації. Є опитування, проведене гонконгським одним із інститутів, невелике опитування про готовність до мобілізації захисту територіальної цілісності в можливому військовому конфлікті. Ну так там не такі вже великі показники.
Але більше, ніж Німеччина, чи ні?
Це в Гонконзі чи в Китаї?
До 45% ні, на півдні Китаю.
Ну, більше, ніж Німеччині.
На півдні Китаю великому 45%.
На півдні Китаю.
І то це питання політичної лояльності більше навіть.
Ну, це немало.
Ну да.
Ось. І в мене великі сумніви, що коли ми говоримо про
Враховуючи їхню кількість.
залучення Північної Кореї до війни, до збільшення поставок і до спільних виробництв, я більше вірю в те, що Москва буде використовувати Північну Корею для ескалації на Корейському півострові, щоб потім мати ще один, не для війни в Кореї, так, а для ескалації. В свій час товариш Кім Ір Сен, дід товариша Кім Чен Ина, вдавався до достатньо цікавих елементів ескалації. Наприклад, штурм президентського палацу в Сеулі в 68-му році. Спецназ переходить через лінію і штурмує, або викрадання громадян в Японії. Японці викрадали Північну Корею, вивозили. От такий рівень ескалації Кім Чен Ин може зробити. Це не війна, але це буде, ну, певною мірою перенапруга, перерозподіл.
Ну, як вони обстрілювали, типу, снаряди випускали в бік.
Так, але, дивіться, вони обстрілюють, кількість пострілів збільшилась, вона більше, ніж в 2010 році. Але жодної жертви.
Да.
Більш того, не жодного попадання на територію, яка визнана територією Південної Кореї.
Да. Ну, типу, не долітає, да.
Дуже-дуже все філігранно відбувається. Тому що в 2010 році в них було два загиблих морпіха Південної Кореї і двоє загиблих цивільних. 70% островів було спалено під час пожежі. Це призвело до розриву виходу, скажімо, Південної Кореї з ряду угод з Північною Кореєю, згортання політики сонячного тепла. Зараз цього не відбувається. Хоча сам Кім Чен Ин руйнує арку об'єднання двох Корей, вносять позицію про те, що Південна Корея – це ворог, з яким будуть боротися, що південні корейці – це вже не єдина нація, що це вже майже не корейці, це вже просто корейські вихідці з Кореї, так звані. Ось, але до війни там достатньо далеко. Але я дійсно пропоную все ж таки говорити про
Ні, ми ж почали про допомогу.
не використовувати.
Ну, що росіянам це зараз, ну, працює. Окей, хай не мільйони снарядів, ну окей, яка в нас остання статистика по цим Wall Street Journal? Він каже, що 10 тисяч снарядів з російської сторони, з нашої сторони 2 тисячі. Європейці кажуть, під 20 тисяч снарядів на день. Ну це зрозуміло, це було за допомогою північних корейців. Це все, все, все. Якісь там і артилерія, і міномети, все. Тобто, як не крути, але допомога від них є. Якість стрибає. Вони кажуть, спочатку починалося, какое класне Северная Корея, потім, фу, яка там гидота, що ви там прислали, воно не працює. Тобто, можливо, якийсь там неліквід передали, але він є. Ну, на жаль, у нас такого неліквіду немає. Немає таких можливостей нам затягнути.
Але, ну, якщо добре, мова ж йде про короткострокову і довгострокову перспективу. Тому що війна ж, ми розуміємо прекрасно, 2024 рік.
У нас немає довгострокової стратегії.
Ну, я не...
У нас плану Б немає.
Ну,
Ну, давайте констатувати.
ні, ну, скажімо так, ну, питання забезпечення логістики воно має.
Це погано, це погано.
Ну, окей, добре.
Ну, план Б, ну, Саша, секундочку, дивись, от ну, коли ми говоримо про план Б, в якому аспекті?
Якщо
У нас він...
не про лопати.
Ну, про лопати це не працює.
Це вже точно не так.
Да, не.
Ну, взагалі, ну ні, ну секундочку, я до чого веду, що
У нас, дивись, просто є формула наступна. Ми будемо виходити з тих можливостей, а точніше, і завдання формуватися будуть, які ми створимо, і на ті можливості, які в нас є.
Ну, які в нас є, які ми створимо. Важливий момент, який ми створимо.
Умовно, якщо в нас до того часу не буде, дивись, якщо у нас не буде, наприклад, моделюємо найгіршу ситуацію авіації, умовно, да, і відповідно до авіації боєприпасів, зрозуміло, що про контрнаступ чи про наступальні дії говорити не може.
і ми цілі повинні поставити такі собі. Та й зараз про нього не йдеться поки що, да.
Але оборона – це та річ, ну, яка для нас є опція по замовчуванню.